Ми активно розширюємо мережу камер відеоспостереження. Окрім камер, які стоять по дворах, програма «Безпечний двір» на перехрестях, ми зараз розпочинаємо процес встановлення камер в громадському транспорті, який буде забезпечувати безпеку. І водночас радий сказати, що ми вже на завершенні встановлення так званих тривожних кнопок в громадському транспорті міста. Що це таке? Це кнопка, яка знаходиться біля водія, і у випадку якоїсь нестандартної криміногенної ситуації водій може в ту ж секунду викликати оперативно патруль поліції для того, щоб знешкодити чи, скажімо так, втихомирити ситуацію в салоні автобуса.